Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний львівський сирник. Пройшов вказаний час, сирника ми розрізали. Ви тільки подивіться, яка краса! Скільки родзинок, а зараз будемо куштувати. Шматочок сира гарно держиться кубки, не розсипається. Глазур теж гарно держиться. Це неймовірна смакота, я не можу вам передати. Чудові нотки кисломолочного сиру і родзинок, но дуже смачний. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний львівський сирник найближчим часом. Ваші рідні будуть у захваті. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на